Люксова десятка. Мы разыграем миллион. Для слухачев Люкс.ФМ. Регистрируйся в мобильном додатку Люкс.ФМ. Зеленский сигнализирует, что готов к переговорам о мирных соглашениях. А что даже теоретически нам может предложить та сторона, что нам было бы интересно? Россия должна пойти на три буквы. Мне кажется, это будущее, которое не то, что там не за горами, а где-то совсем рядом. За что боролись, на то и напоролись. Мы должны быть готовы к самым Нігативним сценаріям що вони можуть бути. Крим. Нам не нужен і ми видали в гробу. І я теж в этом не вижу нічого. не, вот нічого странного по крайній мірі. Ну що, привіт вам! Черговий обзор пропаганди можна вважати розпочатим. Тут не буде ніяких хлопушок э, для того, щоб оголосити про старт цієї програми. Але тут будуть вони Знаєте, Інколи навіть не треба підбирати жартів для того, щоб висміювати пропагандистів. Но не отнять у старика. Может. Держит свое слово. В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочно. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Я бы еще раз пять поставил эту фразу. Мне просто очень нравится, как он это говорит. А потом, опаньки! Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Но... А потім я би продовжила це вже знаєте, з російських больничок. Ну і зокрема з цитати Путіна про те, що так що там звикли к новому состоянию. Привыкли к новому состоянию. Уже новые победы, достижения. Кто-то привыкает. Степень, кто-то привыкає, кто-то кто недавно на протезі. Да, кто-то уже вот, ребята есть, кто два года відходил. Ну, привыкли к новому состоянию. А що ж це за состояння таке нестабільне? Як можна розцінювати запитання главнокомандуючого, а саме так його вважають на території Росії, президента великої страни, який приходить до військових в госпіталь і питає в них, чи звикли вони? До нового состояння штучні амбіції. Які ну, амбіції? Амбіції достигають своїх целей. Амбіція це про те, коли ти е, хочеш стати е, начальником е, на фірмі, коли ти хочеш відкрити свій бізнес, коли ти хочеш е, досягти якихось висот. Це називається амбіція. А не піти для того, щоб покалічитись на території сусідньої країни. Це не амбіції, це самогубство. Це трохи інші слова. Треба використовувати для цього. Боєві дії сті з з потому що без амбіції, там делать нічого, то характер характерний ну, і вас є, І смотря на такі тяжелої травми всі амбіції сохранілись. Характер нужен для того, щоб вийти на вулиці Росії і сказати ні війні. Характер треба для того, щоб підняти не білий листочок догори, а написати стоп Путін, стоп тероризм, стоп вбивствам українців. Для цього потрібен характер. А характер для того, щоб тебе відправили ще раз, скажу на територію сусідньої країни для того, щоб її захопити в кращому випадку. Ти повернешся на больничку на Росію в новому стані, як каже Путін, це не характер. Это бесхребетность называется. Но ну, а пока Путин пытая про е, новое состояние, то в цей самый момент Скабеева жартует над е, жартами нашего президента, хотя никто не сказал, что это жарт. Зеленский сигнализирует, что готов к переговорам о мирных соглашениях, но только в обмен на членство НАТО, в НАТО. Сообщает нам. А що таке на слові НАТО запнулося? Ти не впевнена в тому, що можна говорити це слово в ефірі? Танця Wall Street Journal звісно, ну, портфель Сапченку було намного приятнее, Скажи, воно якось одразу додає тобі знаєте, маси тіла, ну, тому що одразу плечі розправляються, коли ти портфельчик береш починаєш за сабчаком тягати. Оно как-то трохи, ну, надоеет тебе, какого-то такого, знаете, крыла за спиной вырастают ведразу. Ну, то есть для западной пропаганды и своих западных хозяев он демонстрирует готовность к переговорам, а потом выходит на пресс-конференцию с Шольцем и отвечая на вопрос, на что должна пойти Россия. В... А теперь вы можете написать. В коментарях на що має піти Росія? Давайте ми зараз не будемо слухати Скабєєва. А ви напишете мені в коментарях, на що має піти Росія? Як ви думаєте, як відповів на це питання президент України? Так як відповів зараз кожен українець у себе в голові і в коментарях. тому що ріфма тут напрашується відразу к своїм прошлом юмористичним самашкам і заявляє, що Росія должна пойти на три букви. На штон послі этого хочет. Uh, Розчитуваться він uh, хоче на раз два-три. Uh... Упакуйте і відправте назад на болота. А, дивіться, яка історія. Ну, якщо продовжувати тезу, а, куди або на що має піти Росія, то можна ще згадати українську національну ідею, яка була озвучена а, голосом і вустами Леся Подерев'янського. Теж ви її прекрасно чудово пам'ятаєте цитувати в ефірі не буду. Ви знаєте, цей Ютуб він такий впічетлітельний. Ще звинуватить нас, знаєте, в образі. Слаборозумних. розумних, ну і звісно, в цей самий момент, коли Скабєєва думає над тим, куди їй піти, відповідно, і каже, що це жарти. А ми кажемо, що це ніякі не жарти. То Соловйов в цей самий момент в ефірах розсуждає на тему того, що їм можуть запропонувати на заході. Щоб вони раптом на ті три букви у сенсі з українських територій вийшли. А, що таке має статися? Щоб вони прийняли умови, які для них готує Захід. А що навіть теоретично теоретически можуть пропонувати та сторона, що нам було б інтересно? Ось чисто теоретичні. Існування? Вернуть нам те, що у нас украдено. А що у вас украдено, я перепрошую? Можна весь перелік в студію? Зараз, я так понимаю, будет три портсигара отечественных, магнитофон, три штуки, э, плащ-пальто, ну, три штуки, как я понимаю, та, для Скобеева, Соловьева и Путина. А что у вас украли? Что они могут предложить нам? Вернуться к модели до 2014 года с практически нулевым ростом экономики? Ой, про рост економіки, это ви хорошо сказали про рост економіки, это ви удачно вспомнили. спомнілі. Е, тому що тут про рост економіки, е, знаєте, зазвичай е, треба запрошувати експертів для того, щоб вони говорили. Так, я розумію, там Путін на якомусь черговому форумі розказував про те, що економіка їхня гегегей растьо, и пахнет. Але знову ж таки, якщо слухати фахівців, а фахівцем. Якби нам не печально було це визнавати на території Росії, є тільки одна людина, і вона називається Набіуліна. Так, от, якщо слухати Набіуліну, то можна побачити або почути, що вона каже, що рівень інфляції на території Росії наразі такий, що очікувати, що вона сама собою пройде, не варто. І таво нас, на мій взгляд, нет е, в запасі рівні, нельзя повременити і нельзя очікувати, що інфляція розсосеться сама собою. Спасибо, що Єль Вірсипну, я внимательно вас слухав. Можна аднасложне і танасложне, пожалуйста, можна якось говорити речення, тому що не всі в залі розуміють, що значить очікувати, поки інфляція разса сама собою. Ну, це ж, вибачте, не Росія, яка є пухлиною на земній кулі, та вона сама собой не разса Так само і інфляція на території Росії теж якось. Не виходить, щоби сама з собою розсосалась, так що там по нульовій, інф по нульовій економіці? Я розумію, що ви так прям еге-гей отарвалість в космос. Але якщо про військову економіку говорити, то да. А якщо про економіку для народу, то здається, що скоро вони перекусювати будуть якимось медним проводом, в лучшому випадку. а не яйцями, маслом, молоком. и так далее. Приход Трампа означает глобальную нестабильность. та да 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 Выявляется. Подождите, вы же перед выборами Розказували про те, що Трамп це найкраща для вас кандидатура. Що Трамп це той, з ким ви можете домовитися? Трамп розказував про те, що він з Путіним на короткій руці. не на ногі, а на руки. Тим не менше, ви ж розказували, що підтримуєте Дональда Трампа у всіх його проявах, і відповідно бачите виключно його на посту президента Сполучених Штатів. Ваш раптом тут виявляється за місяць, що. Трамп не настільки гарна фігура для Росії. А що це сталося? Ви не узгодили позиції? Як треба відповідати на питання про Трампа? Чи ви поки не розумієте, що вас чекає? Ще півтора місяця з небольшим до інаугурації, а мір уже трісло? Ні, ну підождіть. Те, що мір трісьоть, це. Не все залежить від від Трампа, та тому, що е, те, що відбувається у Саквело, то це виключно політика Росії, яку вона намагалася впровадити в Україні в 2013 році. а Тепер вирішила в 2024 му відродити свої старі записники і провести все це у У Усакартвело теж не спрацювало, як і в Україні. Це можна було би передбачити, якби ви були трошечки далекоглядними або мали трошки більше е, сірого віщества в голові. А, Некоричневого, е, тим не менше, якщо би ви подивилися, та, то ви би зрозуміли, що ця схема не працює, але ви вирішили перевірити її ще раз. Е, те, що відбувається у Сирії, то це теж те, що Росія намагалася продавлювати дуже довгий період часу і тепер. У Сирії повстанці побачили, що Росія не така могутня і не така велика країна. Ну я не маю на увазі території, а маю на увазі потенціал її, про який вона розказувала всі попередні 30 років. Вони побачили, що три роки маленька Україна може давати відсіч російському агресору. Вона може тримати кордон. Вона може звільняти свої території. і Херсонські та харківські області це підтвердили. Вона може заходити. На територію Росії, відповідно, утримувати кордон там, в Курській області. І Це теж вони побачили. Тому сирійці подумали: слухайте, а чого це ми сидимо і слухаємо якогось там Асада, якого підтримує Путін, якщо ми можемо повернути собі своє. Тому я не впевнена, що тут питання до Трампа, тут питання до могутності Путіна. Тіжній Восток, Южна Корея, Другі ключові регіони міри ми бачимо, як рушиться при Славуте западнає стабільність? А, до речі, про М -м восток діла тонке. Тут справа в тому, що Путін теж вирішив кілька слів собі сказати. А, а оскільки політолог з Путіна, давайте бути чесний, так собі, то він вирішив розказати за старою доброю звичкою анекдот. Ну, а що він ще може розказувати? Що він ще може нам повідати? Звісно ж, розказати жарти про те, щоб бабушка була дедушка, ну, ви пам'ятаєте. Дід німець ловить рибу. Навіть тут початок такий самий. Він його спрашує, приятель мій, ну, як діла, ловиться риба? Він повернувся, знизу вверх посмотрел, говорит, нет. Пауза. Приятель мой спрашивает, почему? Ще пауза. Немец этот, рыбак поворачивается, говорит, ветер з востока. На что приятель ему отвечает, ну вот, все проблемы, вся грязь с Востоком. Немец посидел, подумал, повернулся и спрашивает, вы поляк? Честно, вот я ничего не придумаю. Приятель мой подумал, говорит, нет, хуже. Теперь уже немец задумался, брови поднял, и молча посмотрел и вообще никаких ответов ему не дал. Я к чему это сейчас вспомнил? Вот теперь... Тому що ти неадекватний. Е, І тому просто рандомна якась думка приходить тобі в голову, і ти її просто озвучуєш. Е, на це якийсь психологічний, психічний термін, мені здається, є, який описує нетримання е, цієї коричневої суміші і випльоскування її постійно наружу. Якийсь термін є, просто забула, як він називається. Е, хуже каже Путін, відповідно, маючи на увазі. Россиянина. Да, россиян – это хуже некуда, как мы понимаем. Ну и, конечно, а, тут включается в игру уже другой любимчик Соловьева. Пенсионный возраст 75, мне кажется, это будущее, которое не то, что там не за горами, а где-то совсем рядом. Давайте сразу 100. Ну, чтобы наверняка. Оце, знаєте, збільшення пенсійного віку, ну, така дуже цікава ідея. Чомусь вирішено, що раніше, коли були війни, люди помирали молодими, а тепер вони живуть довго, так принаймні вирішили на території Росії. Ну, там, молоді, вони якби автоматично звикають до нового статусу, до нової ситуації, да, як там Путін казав. А що його з пенсійного бюджету? завчасно гроші віддавати, якщо всі вони потрібні, де правильно на війні. Придумали теж таке собі виходити в 60 років на пенсію чи в 65, 100 років. От тоді можна вже і відпочити за державний кошт. А далі, а далі, а далі можливо, і більше. А далі можливо і 80. І я теж в этом не бачу нічого, не в... От, нічого странного, по крайній мере. Тим, це... що до 80 на території Росії ніхто не доживає. Довольно просто. А пенсію вам платить просто нікому. Не... А вже настільки дозволено говорити правду? Тоді наступна фраза мала би звучати: пенсію вам платить просто нещива. Тому що, якщо ви думаєте, що бюджет Росії резиновий то дивіться пункт перший. А пункт перший, я нагадаю, звучить як… У нас, на мой взгляд, нет запаса времени, нельзя повременить, и нельзя ожидать, что инфляция рассосется сама собой. Та-да-да-да-дам! Пам! Дякую! Не біліна цю фразу в принципі можна використовувати в будь-якій незрозумілій ситуації. Ну і звісно ж, що подобається Путіну найбільше кожного разу йому подобається ставити всіх на місце. Знаєте, оце… Е Ну, коли ти там не знаю в перший клас ходиш і вважаєш, якщо ти вивчив абетку, то відповідно ти самий розумний. і починаєш відгавкуватись на дорослих. Ну або так знаєте, трошечки їм хамити, та? то в цей самий момент Путін подумав, що він теж може поставити всіх на місце, тому що абетку він ще не забув. От ви представляєте федеративну республіку, да Говорите по-німецьки. Ну, що ви мені питання задаєте на англійському Самое Саме это уровень суверенітету. Понятно? Цікаво. Чому про суверенітет Путін не пам'ятає в Україні? Не пам'ятає, що Донецька, Луганська області. Це частина України. Крим є невід'ємною частиною України. Что по суверенитету хочется испытаты? У Путина. <клес> <клес> у нас перевода нету. Перевода нет с немецкого. Ладно, врать, перевода <клес> у него не было с немецкого. <клес> <клес> да, давайте. Вы да, хотели что-то добавить? Пожалуйста. Следующий вопрос. Есть? Нет, нет, а, пожалуйста, дальше. вот а, э, а, да, наш коллега из Германии хотел что-то добавить. Может, он по-немецки чем скажет? Да. <клес> да. <клес> Дайте Девушки, дайте микрофон господину, который по-немецки спрашивает, да, да, из Германии. Да. Валтинчик говорит, что он хочет, по-моему, комментарий сделать, нет? Да. Also, ich, nehme die, ich nehme die Gelegenheit, gerne wahr, auch in Deutsch zu sprechen. <laughs> ähm, aber bevor ich ähm, eingeladen wurde, hatten wir heute zu Ihnen präsident. Äh, При цьому, знаєте, що мені подобається, знову ж таки, от якою би мовою до Путіна не зверталося, він все одно вдягає перевдягач, перекладач і слухає це все російською. Ну, тобто, яка різниця, якою мовою тобі було задано питання? Ти все одно будеш слухати його в перекладачі в російській мові, але ж поставити на місце? А що ви думали? Просто так приїхали до Росії з Німеччини. Цікаво, коли Шольц з ним говорив, Путін теж його постійно виправляв, що ви говорите німецькою чи що ви говорите англійською. Загалом, чому ви не вивчили, ще й досі російською, тому що весь світ, на думку Путіна, має говорити виключно російською. Е, ну а поки світ не говорить російською, то мігранти продовжують їхати. До Росії працювати. Ну і відповідно, як виявляється, на них зараз дуже великий спрос. Пам'ятаєте міграційну політику Росії і те, що вона сказала, що викине всіх мігрантів з країни. Аж виявляється, не може цього зробити. Нам іноді говорять, а подумаєш, не буде кур'єрів. Кур'єри будуть завжди. Тому що жирати люди хочуть забуть кур'єра. Просто кур'єру йде з своєї заводу. Mm -hmm. Тому що в кур'єрі йому платять ринок. На, зав... на воєнному заводі йому зарплату, там, допустимо, піднімуть за нас бюджет кстати. Там дадут 200 тысяч. А курьер будет все равно получать 300, потому что он нужен. За него будут люди, которые просят привезти им буханку хлеба и колбасы, они просто будут платить за курьера не 100 рублей, а 500. Потому что нужна эта колбаса. И он все равно этот курьер туда придет. Більше, ніж ракета, яка буде направлена на територію України, щоб знищити черговий дитячий майданчик. І відповідно, він йде з воєнного заводу. Це все ринок. Тому боротьба з мігрантами, це боротьба, і И Червиза, кстати, говорила про похожей вещи. це боротьба за підрив тила. Нам іноді було... Понятно, от воно виявляється як. Ми то з вами думали, що е, боротьба з мігрантами це за чистоту російської нації. Ну, принаймні, так про це говорили на ефірах Салавйова Скавєєвої. А тепер виявляється, що ні. Боротьба з мігрантами це підрив тила. І кожен, хто підіймає це питання, виявляється, займається тим, що підриває російський тил. як! Неожиданно все получилось. От що буває, коли е, метадічки не узгоджені, і коли ти не знаєш, е, що ти думаєш з того чи іншого приводу. А, а от що думає Кадиров з приводу Трампа, теж маємо можливість послухати. Хоч і не хотіли би. Хоч і не зрозуміло, що він думає. Бувший Мудон, Байден Мудон, ну, 24 часа до, він не зможе до вон остановити війну там. I, i ni u ovu ruka reta da on, on može prije stanoviti financiranje od uh, svojeg svoje gospodarstva i od svojih tamo uh, s**ih Значить, Кадиров сказав: подивимося, який Трамп чоловік зможе він чи не зможе. Я вам просто перекладаю це все доступною українською мовою, Подивимося, який він чоловік і чи зможе він зупинити війну за 24 години. А, Каже Кадиров, який нагадайте мені, чим він зайнятий зніманням тіктоків, лежанням на правому баку, на лівому баку. Тим, що сова є в руки українським військовим, яких які опинилися в полоні, точно і потрапили в полон не до кадирівців. Як ви розумієте, а просто кадирівцям їх передали для нагляду? Так, от в цей момент він дає в руки військовим України зброю і пропонує покінчити життя самогубством. Або пропонує їх поставити на дахи військових об'єктів на території Росії, щоб Україна по них не била. Це зараз цей персонаж розказує про те, подивимося, який Трамп чоловік. А, знаєте, не хотілося б опускатися, як Путін до жартів нижче пояса. Але мені здається, що а, з тією вагою, яку має Кадиров, він вже давно не бачить, чи він ще чоловік. Ну і звісно, Кадиров пожартував ще із приводу Ілона Маска і сказав, що дуже любить жартувати над ним в соціальних мережах. А, Кадиров жартувати в соціальних мережах. Та завдяки тому, що Ілон Маск ці соцмережі тобі дав. В тебе є можливість мемчики там переглядати, ну і тіктоки викладати. Але це не є жартами. Це не смішно. Це убого. Навряд чи ти зрозумієш це слово. Ну що ж, дякую вам за те, що були разом зі мною, за перегляд пропаганди разом. Мені так, знаєте, трошки якось легшіше, коли ми то робимо. В компанії. Звісно, чекаю на ваші коментарі, і побачимося з вами в наступному обзорі. Па-па!